Чоловік і дружина склали список із 5 осіб, з якими їм дозволено переспати, якщо у них колись з'явиться така можливість. Вона обрала Бреда Піта, Кріса Хемсворта, Девіда Бекхема, Ченнінга Татума та Бредлі Купера. Він вибрав її сестру, її двоюрідну сестру, її найкращу подругу, їхню сусідку та вчительку математики їхнього сина. Чоловіки такі прості. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік до лікаря-психіатра і каже: «Докторе, мені сниться щоночі один і той самий дивний сон, ніби я тягну за собою електропоїзд від станції Золочів до Львова, а вранці почуваюсь таким втомленим, ніби тягнув його наяву. Допоможіть». Лікар радить: перед сном переконайте себе, що ваш обов'язок тягнути потяг лише до Красного, а там нехай хто хоче тягне його далі. Добре, лікарю, спробую. Минає деякий час. Той самий чоловік приходить знову. Докторе, тепер мені сниться інший сон, ніби я кохаюся із 10 дівчатами всю ніч, а вранці як убитий. До роботи ледве доповзаю. Допоможіть. Навіюйте собі перед сном, ніби ваш обов'язок кохатися лише з 4 дівчатами, а далі нехай хто хоче продовжує. Докторе, а не можна хоча б з 2? Хіба погано 4 за ніч? Багато хто мріє про такі сни. Але, докторе, мені ще поїзд від Золочева до Красного тягнути. Тату, а хто такий фінансовий геній? Це така людина, синку, яка примудряється заробляти гроші швидше, ніж його дружина витрачає.